Як навчитися їздити заднім ходом на машині? Ну, ніяк. Як навчитися їздити заднім ходом на машині? Перше правило: якщо вам потрібно здати назад для того, щоб поїхати вперед, да, наприклад, десь вирулити там або когось об'їхати, здавайте назад рівно стільки, скільки вам потрібно для того, щоб поїхати уперед. Чому так? Тому що яким би ви асом керування не були, скільки б у вас не було встановлено парктроніків, камер, але все одно, коли автівка з вами їде назад, ви бачите набагато менше, ніж ви бачите, коли ви їдете уперед. Що саме важке в русі заднім ходом? Перше, що хочу сказати, коли ви здаєте заднім ходом, ви повинні дивитися у три дзеркала, щонайменше. Ліве дзеркало, праве дзеркало та дзеркало, яке у вас знаходиться ось отут, от, у салоні. Так ось, що ви робите? Ви здаєте зараз назад, вимкнули задню передачу. Наприклад, у вас немає камери заднього руху, яка би вам показала, куди ви їдете і скільки вам ще потрібно часу. Да? Наприклад, ви орієнтуєтеся лише по дзеркалах. Як це робити? Це дуже найскладніша річ, тому що дуже важко визначити відстань від вашого авто до іншого авто, да? За допомогою вашого ока і за допомогою дзеркала. Це зазвичай дуже важко, але чим більше ви це будете робити, тим краще ви це будете розуміти. Пам'ятайте одне дуже важливе правило. Ще одне у нас є правило. Краще не доїхати, чим переїхати та почути хруст бамперу та чужого авто. Ось ми їдемо назад. Ми не знаємо, яка в нас буде відстань там. Ми хочемо максимально щільно запаркуватися біля бордюру. Але ми не впевнені вже, під'їхали ми чи ні. Ми дивимося у дзеркало заднього виду. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є авто наше і майже щільно ми під'їхали. Ми виходимо і бачимо, що у нас 1, 2, 3, майже 3,5 метри у нас від нашого авто до цього бордюру. Нічого страшного, якщо ви вийшли і ви глянули. Ви зробили дуже класно, тому що згодом, коли ви будете так паркуватися 10, 15, 20 разів, вам вже не потрібно буде кожного разу виходити і дивитися, і міряти, скільки метрів тут у вас залишилося, є ще відстань, немає ще відстані. Ви вже будете це відчувати.
Друзі, ми зараз бачимо, як інструктор з водіння займається з клієнткою і навчає її, як правильно треба рухатися заднім ходом. Дуже важлива вправа. Якщо ви займаєтеся з інструктором, обов'язково робіть ці вправи, вони дуже важливі для того, щоб ви змогли без питань, без перешкод завжди заїхати кудись назад. В русі заднім ходом є одне дуже класне правило. Рухайте задом рівно стільки, скільки вам потрібно для того, щоб виїхати уперед.
Тебе видно палку в окошке?
Угу.
Ты уверена?
Может, чуть назад сейчас сдам.
Давай чуть-чуть назад. Закручивай руль. И по зеркалам дальше уже паркуемся. Не спеши. Приостановись. Давай выровняем руль. Угу. Чуточку углубись, помнишь, до ручки задней двери. И теперь, чтобы в каждом зеркале у нас задние палки появились. Не спеши, стоп. Выравнивай руль. Угу. Как-то так, стоп. Угу. Хорошо.
Обов'язково, коли ви будете займатися зі своїм інструктором, обов'язково скажіть йому, що ви з ним пропрацювали з ним цю вправу. Вправа дуже проста. Інструктор позаду начального авто ставить конуси, і ви їдете, бачите ці конуси у дзеркалі заднього виду, і ви таким чином починаєте відчувати своє авто і розуміти, наскільки ще ви можете поїхати назад, коли вам потрібно буде зупинитися. Друзі, у цьому випуску ми розібрали, як правильно рухатися заднім ходом. Дивіться наші минулі випуски та не забувайте підписуватися на наш канал.